Під Луцьком у селі Боратин виявили трьох мертвих людей – двох чоловіків та одну жінку. Їхні тіла знайшли в одному із будинків. Усім померлим було близько шістдесяти років. Медиків викликав сусід, але на момент приїзду швидкої люди вже були мертві. Що могло спричинити їхню смерть – далі у сюжеті.
Під будинком поліція і ритуальна служба. У хаті працюють слідчі. Згодом один за одним виносять тіла померлих. Що могло спричинити їхню смерть?
Без, без коментарів.
Що сталося? Що ви встановили?
Все до ГУНП, до прес-служби ГУНП.
А попередня інформація?
Коментарів.
Зі слів сусідів, у будинку жило подружжя. Саме обійстя захаращене і недоглянуте. Навколо хати чагарники. Місцеві припускають, могли випивати. Будинок опалювали дровами.
Можливо, бути чадним газом. Тому що, ну, от дровами опалення йде.
Угу.
Не знаю, там ще брикет ще чи ще що. Може,
Угу.
можливо. Ну, раз їх там аж троє, там тільки двоє жили, чоловік з жінкою.
Ага.
Значить, випивали. Можливо.
Угу.
Знаю.
А десь вони...
Я, я з ними, ну, так, щоб спілкуватися, ну, ми самі по собі.
Угу. До приїзду поліції сюди примчала швидка близько п'ятнадцятої години. На лінію сто два зателефонував сусід, але рятувати людей було пізно. У них вже були трупні заклякання. Медики припускають, що могло бути отруєння чадним газом.
Звернення надійшло від лінії сто два, тобто що невідома причина, можливо, людині потрібна допомога. В результаті при приїзді бригад було виявлено тіла трьох осіб, уже, на жаль, там була констатована біологічна смерть, тобто вже було трупне заклякання. Причина смерті – це більш судово-медична експертиза виявить, але ймовірність того, що, можливо, отруєння або продуктами горіння, або чадним газом, точно я не можу стверджувати абсолютно. Те, оскільки трупне заклякання, то я думаю, що тривалий час вони там знаходились. Скільки ч-, точно часу, невідомо. І коли їх бачили останній раз, також невідомо.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини смерті людей. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Луцького району для новин на часі.